Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном, і одинадцять років ми допомагаємо вступити в університети Польщі. Сьогодні про спеціальності в Польщі, і така спеціальність доволі незвична, але її запитують теж доволі часто, це режисер або а, відеопродакшн і все, що стосується цієї спеціальності. Польський кінематограф доволі відомий у світі. Якщо ви зайдете в Google і а, зробите запит стосовно польських кінорежисерів, у вас буде перелік ста видатних кінорежисерів польських. Найвідоміші з них Анджей Вайда, Єжи Гоффман, Роман Поланскі і велика кількість гарних польських фільмів, які і були номіновані, і удостоєні Оскару, і режисерські роботи, і роботи операторів. Тому польський кінематограф і кінематографічні навчальні заклади з'явились у Польщі у тисяча вісімсот дев'яносто першому, дев'яносто четвертому десь році, дуже давно. Це така доволі відома традиція. Тому зрозуміло, чому хочеться отримати освіту з режисера саме в Польщі. В Польщі існують приватні і державні виші, які готують у цій галузі. Завжди виникає питання: якщо я буду працювати в галузі кіномистецтва, організації відеопродакшену або буду режисером, сценаристом, продюсером, яка буде у мене робота у Польщі? Завжди хотілося б сказати, що традиційні сайти з пошуку роботи не дозволять скласти повне уявлення. Але треба розуміти певну статистику. В польській культурі, в культурній галузі і креативних індустріях працює близько двох відсотків всього населення Республіки Польща. Це приблизно триста тисяч осіб. Творчі індустрії в Польщі генерують тридцять мільярдів злотих доданої вартості в економіці. Це майже два відсотки В В П такої країни, як Польща. Щороку польський кінематограф може випускати більш ніж сто п'ятдесят повнометражних фільмів. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в доковідний час, польські фільми в Польщі подивилися шістнадцять з половиною мільйонів глядачів, всього шістдесят мільйонів, і шістнадцять з половиною мільйонів дивились саме польські фільми. Тобто в кінопрокаті польські фільми займають дуже вагоме місце. Це серйозна індустрія з великою кількістю робочих місць. Ну і, звісно, відкриємо сайт. Буде посилання під нашим відео, ви зможете зайти і відстежити. Сайт Jobl, тут у нас є праця в продукції фільмовій, є така вакансія.
Людина, яка монтажує фільми і фотографічні зображення. Знову таки, людина, яка продукує а, фільми, працює в телевізії, піар-менеджер фільмових проєктів, монтаж, таке інше. Тобто, якщо ми з вами полистаємо це посилання, ми впевнимося, що роботи в кіноіндустрії, в принципі, достатньо. І ця робота є доволі оплачуваною, тому що це може бути від трьох тисяч злот до дванадцяти і вище тисяч злот за таку роботу. А завжди ви зможете зайти по цим посиланням і подивитися в самій вакансії, чого саме вимагають від вас, що саме ви могли би робити. Що стосується підготовки до вступу на а, такі спеціальності. Ну, по-перше, три роки бакалаврська ступінь, два роки магістерська ступінь і є навчання, яке не ділиться на бакалаврську і магістерську ступінь і може тривати п'ять років поспіль. Це залежить від вищого навчального закладу і від програми, яку ви обираєте. На що хотілося б звернути увагу? Ну, по-перше, доволі простіший варіант – це спеціальність організація відеопродакшену, організації продукції фільмової або евент-менеджер. Все це в одному флаконі. Така спеціальність триває приблизно три роки, потрібен рівень не менш ніж бе один знання польської мови, навчання йде польською мовою. І подивимося приклад такого вищого навчального закладу, в якому можна було би, можна було би це знайти. Креативний відеопродакшн, колегіум да Вінчі, який знаходиться в Познані, і е, ви можете перевести через Google Translate цей сайт і простенько подивитися. До речі, тут є на польській мові, є на російській мові, можна буде все це перечитати. Креативний відеопродакшн. Продюсер, рекламний продюсер, евент-продюсер, менеджер відеоконтенту, керівник, блогер. Є програма навчання, яку можна подивитися три роки, шість семестрів, програму можна скачати. І взагалі доволі а, детально розписано, що саме ви могли би робити, як ви будете навчатися. Це таке трирічне навчання. А, нагадаю, щоб вступити сюди, потрібен рівень польської мови не нижче, ніж бе один. І а, вартує таке навчання е, приблизно дев'ять з половиною тисяч злот на рік. Вартість може змінюватися, ви е, можете подивитись на це посилання на нашому сайті і дізнатися, як відбувається таке навчання, прочитати і ознайомитись з тим, як готується креативний відеопродакшн і де потім ви зможете працювати, подивитися на сайтах пошуку роботи.
Крім цього приватного вищого навчального закладу, який знаходиться в Познані, є іще Суспільна академія наук у Варшаві, яка теж має різні спеціальності, у тому числі організація кіно- і телевиробництва, в якому посиланні до цього сайту теж буде розписано, що ви могли би тут вивчати. Термін такої спеціальності навчання три роки. Ви зможете після завершення такого навчання приймати участь в професійних постановках фільмів, телевізійних програм, рекламних роликів, музичних кліпів, репортажів на посаді режисера, другого режисера, асистента режисера, продюсера, керівника виробництва. Вартість такого навчання: перший рік дев'ять тисяч шістсот злот, другий рік десять тисяч вісімсот, третій рік десять тисяч двісті злот. Це не дешеве навчання, але це творча креативна спеціальність. Знову ж таки, для вступу потрібен рівень польської мови не нижче, ніж бе один. І, в принципі, буде перевірятися знання польської мови перш за все. Це те, що стосується приватних вищих навчальних закладів, де є такі спеціальності, де є такі програми, на яких ви могли би навчатися. Але крім приватних вищих навчальних закладів, є державні навчальні заклади, в яких є трішечки інша підготовка і інші умови вступу. Крім того, що там потрібно володіти польською мовою на рівень бе два, а бажано це один, це дуже високий рівень знання польської мови, там при вступі буде творчий конкурс. Тобто потрібно буде демонструвати і інші навички, які потрібні, щоб отримати освіту режисера. У нас буде посилання на сайт такого навчального закладу. Ми можемо відкрити. Такий навчальний заклад, Лодзінська кіношкола, є одною з найстаріших кіношкіл Європи, одна із найтитулованіших у Польщі і у Європі, і цей виш відомий поза межами Польщі. І ми розглянемо, що тут такого цікавого. Ну, по-перше, спеціальність режисура кіно і телебачення, термін навчання п'ять років. Вартість навчання від чотирьох тисяч євро на рік, буде посилання на цей виш, ви зможете завжди подивитися актуальну інформацію. І а, цікаво буде те, що реєстрація на таке навчання, тобто подати повний пакет документів, потрібно буде до тридцятого квітня кожного року. Це дуже рано, бо зазвичай польські виші приймають документи набагато пізніше. І з четвертого травня по кінець червня йдуть вступні іспити творчі. Перший етап – попередній відбір заявок, потім співбесіди з кандидатами, які допущені до другого етапу, потім а, практичні документальні тематичні завдання для кандидатів, потім конкурсний іспит, співбесіда з кандидатами, які вже пройшли до четвертого рівня.
Потрібно заздалегідь підготувати портфоліо, перш ніж ви будете туди вступати, бо а, буде усне заняття з одним дублем, невидаговане самовисловлювання про мене і мій світ, хто я. Від одного до трьох хвилин, яке записано і є в доступі на Ютубі, і його змогли би передивитися. Власний кінопоказ, художній або документальний етюд тривалістю до десяти хвилин. А дві ідеї до фільмів: художній фільм, три сторінки формату А чотири та документальний фільм будь-якої довжини, збережений на одної-трьох сторінках формату А чотири в вигляді файлів Word. Опис творів, які справили на вас враження, картина, художній, документальний фільм, вірш, роман чи оповідання, да, таке вільне есе про це. І три набори горизонтально скомпонованих фотографій для кожної з трьох тем, зроблених спеціально для іспиту: пейзаж, людський портрет, репортерське спостереження події чи ситуації, від п'яти до восьми фотографій з кожної теми. Тобто, крім того, що ви маєте володіти польською на рівні не нижче, ніж бе два або це один, бо будуть усні співбесіди з кандидатами, тобто ви маєте вільно висловлювати свою думку, ще потрібно от, а, підготувати таке детальне портфоліо для кожного етапу, щоб ви могли вступити. Нагадаю, що навчання в цій відомій кіношколі в Лодзі триває п'ять років, і ви отримуєте фах режисер фільму та телебачення. Крім цього навчального закладу, хочу познайомити вас іще з одним навчальним закладом. Університет Шльонський в Катовіцах. Там є окремий факультет, школа фільмова, і там є спеціальність організація продукції кіновиробництва та телебачення, або іще спеціальність режисура. Термін навчання там три роки. Вартість такого навчання від десяти тисяч злот на рік. І що хотілося би сказати, да, що буде посилання під нашим відео в YouTube-каналі. Передивіться, будь ласка, програму, як готують, що потрібно знати, про що це. Але програма трирічного навчання включає базові предмети в галузі знань про культуру, філософію, соціологію, історію різних галузей художнього творчества і е, основні предмети, які спрямовані на те, щоб освоїти фах режисури або організації кіновиробництва. Вступ на таку спеціальність е, – це е, іспити. Якщо ви, ви можете навчатися в цій школі фільмовій або англійською мовою, або польською мовою.
Знову ж таки, рівень не нижче, ніж бі два, який має бути підтверджений сертифікатами відповідними. Ну і творчий конкурс. Да, умова участі в першому етапі – подати сценарій художнього фільму на тридцять хвилин, потім два проекти документального кіно, один е, заснований на власному досвіді, інший на там, іншого формату, фотографічний автопортрет, серія з десяти фото, які описують світ, в якому живе кандидат. Ну і інші власні твори галузі там, кіно, літератури, образотворчого мистецтва, які а, мають скласти ваше портфоліо. Кіноро-, кінороботи всі насилаються в певному форматі, флешкою або з певним доступом до вашого каналу в Ютубі. Ну і перша стадія – це письмовий іспит, аналітичне та сценарне завдання, усний екзамен, мистецьке завдання, інсценізація і усний екзамен, захист власних робіт. І другий етап – це документальне завдання, репортаж, потім інсценізаційне завдання студійне, потім інтерв'ю і захист документального завдання та постановки. Отже, два різних державних виша і зовсім різні портфоліо, які ви маєте підготувати, якщо ви хотіли би бути режисером. Дуже цікаво, що ці два різних портфоліо, які є в державний виш, відповідають авторському духу кожної з кіношкіл, в яких ви хотіли би навчатися. Тому, по-перше, що потрібно? Потрібно визначити, чи достатньо вам бути в організації відеопродакшена, креативного відеопродакшена, приймати участь в організації евент-подій, чи ви хотіли би стати режисером кіно і телебачення. І оце бачення кожного навчального закладу, його унікальна програма цієї школи фільмової, е, яка є в Лодзі, наприклад, чи в Катовіцах в університеті Шльонському, вона може бути для вас а, таким світоглядним орієнтиром, що підготувати і як підготувати. А я нагадаю, що рівень бі два з польської мови – це приблизно сімсот вісімсот академічних годин польської мови. І ви не просто будете проходити онлайн-тест на знання мови, це будуть усні співбесіди, в яких ви вільно маєте донести свою ідею, ідею вашого художнього фільму, ідею вашої постановки, ідею вашого документального фільму. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу, і ми завжди допоможемо вам організаційно, документально оформити свій вступ в ці вищі навчальні заклади, але ми не являємося експертами в галузі портфоліо, да? І тут ви повинні мати певний вже досвід або певну працю в цій сфері. І крім того, Ми допомагаємо з організації документу, інформуємо вас, коли потрібно приїхати, і треба розуміти, що екзамени тривають доволі довго. І декілька етапів, три-чотири етапи. Треба знаходитись в Польщі, ходити на ці іспити, здавати ці іспити. Але якщо ви обираєте цей шлях, ви можете завчасно підготуватися до такої спеціальності, і ви могли би отримати надзвичайно якісну освіту, бути долученими до однієї з найвідоміших кіноіндустрій світу і можливості якої не обмежені, тому що велика кількість фахівців з польського кінематографу працює в Голлівуді і є дотичною до випуску, ну, шедевральних і дуже відомих фільмів, які існують на цей день і на цей момент. Отримуйте гарну освіту, отримуйте у Польщі. Дякую, що ви на каналі Education Omelchenko. Я розумію, що з режисури може бути багато питань. Пишіть. В YouTube-каналі є текст під відео. Все те, що було тут озвучено, буде опубліковано. Ви можете почитати ці умови вступу і скласти своє враження, чи підходить вам ця спеціальність, чи це саме те, що ви уявляли в режисурі, і чи готові ви до таких іспитів. Але тепер ви знаєте, як підготуватися. Вдячна, що ви переглядаєте наші відео.